У ніч з суботи на неділю не забудьте перевести годинники на годину назад. З двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня о четвертій ранку Україна перейде на зимовий час. Минулого року народні депутати намагались скасувати таку ініціативу, та президент не підписав відповідний закон. Тож Україна залишається у переліку сімдесяти країн світу, де двічі на рік переводять стрілки годинників. Однак для організму багатьох людей це справжнє випробування. Через скорочення світлового дня підвищується сонливість та апатія. Тож медики радять підготуватись до змін завчасно.
Перш за все, потрібно хоча б за декілька днів до переводу цього часу за двадцять-тридцять хвилин лягати раніше. Тобто, якщо ви лягали приблизно о десятій годині, то старатися лягати о пів на десяту годину. Вживати також потрібно більше їжі, тобто клітковини, фруктів, овочів. Також рекомендую достатньо відвідувати прогулянки, тобто дихати свіжим повітрям, щоб організм розслаблявся, а також займатися улюбленою справою, можливо, це біг, заняття спортом, читання книг або ж, можливо, інше ваше хобі.